Доброго дня! І сьогодні у нас на перегляді дуже класний практичний автомобільчик. Це Jeep Patriot 2015 року випуску. Автоматична коробка передач, шестиступенева, гідротрансформатор, повний привід і практично максимальні комплектації. Автомобіль привезли із США без пошкоджень, жодна деталь не крашена. Зараз покажу, як виглядає цей автомобіль по периметру. Навіть візьму товщиномір, пройдемося по кузову. Салон, технічно, все покажу, як працює двигун. Щоб було зрозуміло, що це за машинка така і в якому вона стані. Так, на оригінальних дисках красивих, резина 18-го року, всесезонка. Люк, релінги. Градом нічого не побито, все ціле. По кузову. Детально показую, як виглядає кузов. Так як автомобіль не крашений, то з кольору нічого, жодна деталь не випадає. Тонований автомобіль і, до речі, ця модель дуже класно виглядає в білому кольорі. Такий нарядний, дуже нарядний автомобільчик. Сколів такого нічого немає. Щось царапин, все ціле. Дуже акуратно, скажімо так, його доставили із США, що рідкість. Так, тепер два ключі. Теж велика рідкість для американської машини. Є така функція дистанційно автомобіль. Так, подивимось, що в салоні у нас тут. Стан салону, карти.
Всі чотири склоподйомника. Крісло водійське, подивіться, який стан. Електрорегулювання. Далі подивіться на стан руля. Ну, салон, чесно кажучи, як новий. Можна сказати, в ідеальному стані. Автоматичне світло, датчики світла автоматичні є, і дощу. Ось підключення повного приводу. Кондиціонер з моніторчиком, магнітола, цікаво. Є підогріви сидінь. Пробіг 76 тисяч міль, 122 тисячі кілометрів. Є мілі, спідометр, є в кілометрах. Автоматичне зеркало з затемненням. Йдемо далі. Тут салон. Доволі чимало місця ззаді. Ці спинки регулюються по наклону. Комфортно. Багажник. Нормальний багажник для такого класу. Тут ось пластик, резинки, нічого не зачухано, не затерто. Акуратна експлуатація. Є запаска повнорозмірна. Ага, спинки складаються, рівний пол. З цієї сторони ось карти. Ось салон, диван. Автомобіль в ДТП не був. Безпека вся ціла. Салон як новий.
Дуже практичний автомобільчик. Значить, по розходу траса 6,5, змішаний цикл десь 8,5, 9 і місто 11. Так, заводимо. Включили запалення, так. Все загорілось, потухло те, що треба. Двері просто показує, що відкриті, але ми їх закриємо, щоб питань не було. Заводимо. Дирк з півоберту завелось. Показує, що на ручнику брейк. Так. Автомат можна в ручний режим ставити. Да, можна так. Так, ну, в общем, все працює. Задня. Все нормально. Музика непогана. Медіа, що тут у нас? Можна камеру, AUX тут є підключати. Там диск, ну, в общем, все. Громка связь, мультируль, круїз-контроль є. Зараз подивимося, що у нас під капотом як. Працює двигун. Ось робота двигуна. Так, робота двигуна. 2,4, 170 кінських сил. Такий, доволі таки впевнено їде на цьому двигуні цей автомобільчик. Динаміка нормальна. Тут робота двигуна. Нічого, до речі, не мито тут, подивіться, в робочому стані. Тому легко перевіряти, коли приїжджаєш. Видно, де що запотіло, де які там потьоки масла, де ще там щось. От. Тому тут все дуже легко можна побачити. Ну тут все нормально. Зараз зніму кришку, покажу. Робота двигуна. Так, ось такий у нас прекрасний патріотик.
Тому, друзі, кому потрібна така практична машинка для наших доріг з високим кліренсом, недорогий в обслуговуванні, повний привід підключаємий, гідротрансформатор шестиступеневий, безпроблемний. Ну, в общем, ці мотори і автомати тут дуже надійні. Ну, такий це ваш варіант. І нарядний, нарядний, нарядний колір такий білий. Запрошую на перегляд, на тест-драйв. Дуже достойний автомобіль. На цьому закінчую. До зустрічі.